Що робити, якщо дитина продовжує регулярно говорити неправду?
Біблійні методи – це найкращі методи. І говорити біблійні істини, бо коли дитина говорить обман, вона десь обманює, в ній засіла ложна істина, яку треба замінити на біблійну істину, на Божу істину. І це наше з вами завдання. Що я роблю найчастіше? Я ілюструю це як кулачок наше сердечко. І тому я е, кладу в це сердечко м, таблеточку вугля, так? Що це мій, те, що я хочу скрити поганий поступок або якась брехня. Це не дуже приємно. І мені хочеться, е, я зробила, але мені хочеться закрити і сказати, що ні, там нічого немає. Але що? Я знаю, що там воно є. І якщо я крапельку покладу туди водички, то що відбувається з цим таблеточкою? Вона починає розповзатися, вона починає шипіти. Якщо навіть я заховаю, то те, що вона є, все одно із сердечка буде десь е, ну, виходити.
Просочуватись, так.
Да, воно просочиться десь. Те саме і з таким гріхом, те саме і з таким е, обманом. Десь воно вийде. Це по-перше. А по-друге, е, навіть якщо я заховаю, що його там немає, це ж не означає, що його там немає. А це буде приносити е, біль в сердечко. Сердечко буде з гріхом, сердечко буде з провиною. І це дуже погані наслідки воно буде мати. Але дивись, як ми можемо зробити? Перше, що ми можемо зробити, це визнати і сказати, да, ой, воно там є. І визнання – це перший крок до того, що ми починаємо працювати над тим, щоб там його не було. Друге, ми що робимо? Ми просимо пробачення. Ми просимо пробачення у людей, якщо ми проти людей згрішили, так? І ми просимо пробачення у Бога, бо цей гріх, ця провина, вона є перед Богом. Ви знаєте, найкраще, що ми можемо зробити, це показати дітям Євангеліє.